Добрий вечір, глядачі каналу. Хочу вам показати, що я вже зробила, що я вже посадила. Йду посадила М сто. Отакі вже гарні кущики. Це вже нові, вже які гарні вуса. Які вже гарні вуса. Це ще поставила кілька стаканів. Оце вусика, які були прижиті від материнського куща. Дивіться, які вже гарні. А то досаджувала стакановою розсадою. До мене новий сорт Лючія. Я також посадила через одну, через одну, через дві, для того, щоб потім знову корчика взяти вусика, посадити цю луночку, і буде вже нова свіжа розсада. Оце в мене два рядочка таких. Ось тут посадила румбу, три рядочки. Ось яка гарна розсада. Там, де нижчі, це були пришпилені від материнського куща. Там, де вищі, то була стаканова розсада. Але це було посаджено два дні тому. Стоять всі як солдатики. По цю сторону я садила румбу. Бігають мої помічники, що коти, що кіт, що собачка. Красуня наша. Ви питаєтесь, коли краще садити розсаду. Розсаду краще садити серпень місяць. А то ще й можна потягнути до п'ятнадцятого серпня. Це кращий такий період, який садити. Але якщо ви садите стаканову розсаду, то можна садити і до кінця серпня, і ще й навіть в вересні. Також буде не гарний урожай. Буде гарний урожай для вас на наступний рік. Дуже хочу всім подякувати за підтримку, за побажання, за хто вказує якісь недоліки, які є в моїх відео, як така критику сприймаю, все нормально. Так що дякую всім. Дивіться відео, переглядайте старі, нові, там багато корисної інформації. Так що дякую всім, гарного вечора.